Великий російський наступ поступово сходить нанівець. Поки Кремль намагається знайти способи фінансування війни, російська армія цинічно стирає прифронтові міста та селища важкою артилерією. Зібрали для вас добірку найголовніших новин з фронту за тиждень. Це новини на online точка U A. Далі тільки разом. Ворог намагається вести наступальні дії все на тому ж Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Все безрезультатно. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається місто Бахмут.
Підрозділів Російської Федерації нічого не залишиться. І зрозуміло, що у них там вже сьогодні є там проблеми, голод з боєприпасами певних видів і там високоточною зброєю.
Ворог намагається збільшити вуличні бої та продовжує спроби оточення. Російські ЗМІ знову пишуть, що З С У виходять з міста. Але українське командування стверджує, військові досі в місті тримають оборону, ситуація контролюється.
На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Успіху не мав. Лише біля Мар'їнки здійснив понад двадцять п'ять безуспішних атак.
Інститут вивчення війни інформує, що військове командування Росії під'єднало тяжку вогневу систему ТОС один А для ударів по мирних об'єктах. Російські війська хоч і змушені економити снаряди, але свою тактику випаленої землі не змінюють. Вони намагаються повністю знищити українські міста поблизу лінії фронту, щоб потім захопити їх. Останніми тижнями особливо важко мешканцям Константинівки Краматорського району.
Там двести. Раненые есть? Ну, раненые там есть, нету? Поехали, значит.
Окрім обстрілів, противник обмежує доступи до медичних закладів на тимчасово окупованих територіях. Так, місцеву лікарню Малої Білозерки, що на Запоріжжі, окупанти облаштували виключно під військовий шпиталь.
Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям.
Нову терор-тактику окупант застосовує і у повітрі. Вони прив'язують до безпілотників розривні гранати і скидають там, де є скупчення людей. Про це розповіла керівниця Об'єднаного координаційного штабу Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона називає це кроком відчаю окупантів, однак наголосила, що на кожну нову тактику ворога Україна знайде протидію.
Ознака класична тероризму, тому що інших цілей це не переслідує. Тільки скупчення людей, зокрема там, де роздається соціальна гуманітарна допомога.
Ну а поки росіяни окопуються, наші З С У продовжують нищити ворога. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження загарбників та відбили сорок атак на лінії фронту. Водночас наші захисники знищили два Б П Л А типу «Орлан» і «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, три склади боєприпасів, три П П О та чотири станції Радіоелектронної боротьби. Окрім того, в небі не літає ще один російський алігатор. Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» збили російський вертоліт Ка п'ятдесят два комплексом «Перун» польського виробництва саме під час перебування президента Зеленського у Польщі.
Збитий був Ка п'ятдесят два, за ним намагався вилетіти інший екіпаж, вилетіти, але йому вдалося відійти, а екіпаж загинув збитого вертольоту.
Підтримати нас можна донатами за посиланням під цим відео, щоб ми й надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски online точка U A. Віримо в перемогу та наших зе ес у. Усім мирного неба!